Ідеї на продаж. В Кіровограді бібліотекарі влаштували ярмарок інновацій. Його організовують вдруге. Перше проводили 5 років тому. Тоді бібліотекарі презентували соціальні ініціативи своїх місцевих громад. Цьогоріч привезли власні проекти. Ярмаркували в головній читальні області. Досвідом роботи з читачами ділилися 25 районних дитячих та дорослих бібліотек. Працівники розповідають, нині, аби задовольнити запити найвибагливіших користувачів, постійно впроваджують сучасні інформаційні технології. Крім паперових видань, з'являються електронні. Традиційні конференції замінюють дистанційними. Молодь зацікавлюють бібліотечними кав'ярнями.
Сьогоднішній ярмарок має значення велике як для населення, так і для бібліотечних працівників. Просто місцеві громади побачили ту величезну роль, яку сьогодні відігравають бібліотеки. Бібліотека сьогодні дуже змінилася. Здобутки у нас дуже різні. У нас багато послуг, які пов'язані із популяризацією книги влітку, забезпечення організації дозвілля населення. Дуже значна увага приділялася влітку бібліотеками організації дозвілля дітей.